Вітаю на каналі Аудіовсесвіт Тетяни Олійник. Цією аудіокнигою я починаю серію коротких оповідань під назвою «Миттєвості життя», які буду публікувати щодня впродовж тижня. Це життєві історії, які не просто розкажуть про події, вони торкнуться вашої душі. Кожна з них занурить у світ, де радість і горе, надія і розчарування переплітаються в захоплюючій розповіді. Я бажаю вам приємного прослуховування та чекаю на ваші коментарі стосовно сюжету.
Тетяна Олійник. Танець у темряві. Лариса прокинулася від болю. Не від того, що розривав ногу, до нього вона вже звикла за 3 дні. Від іншого. Від того, що коли розплющила очі, то на мить забула, де вона. І тоді все повернулося. Декорація, що хитнулася, крик режисера, політ, удар, крики, а потім голос лікаря, який говорив щось про переломи, про операцію, про реабілітацію. І ще одне слово, яке він не сказав вголос, але воно висіло в повітрі, як присуд. Ніколи. Ніколи більше не станцюєш. Вона повернула голову до вікна. Сьомий поверх, березень на дворі. Дерева ще голі, але на гілках уже проступали бруньки. Весна прийшла, а Ларисі було все одно. «Доброго дня», – почувся голос збоку. Вона здригнулася, забула, що вчора привезли сусіда. Чоловік років 40 лежав на сусідньому ліжку нерухомо, дивлячись у стелю. Вона не одразу помітила пов'язку на очах. «Ранок», – буркнула вона і знову відвернулася. Мовчанка затяглася на годину. Медсестра принесла сніданок, Лариса навіть не торкнулася їжі. Чоловік теж їв мало, повільно, обережно, ніби кожен рух давався йому з зусиллям. «Ти не їси?» – запитав він раптом. «Не хочу». «Розумію». Знову тиша. Лариса закрила очі. Хотіла спати, хотіла не прокидатися. «Мене звати Андрій», – повідомив він через деякий час. Вона не відповіла. Пілот. Тобто був пілотом. Тепер, він усміхнувся криво, тепер не знаю, хто я. Лариса стиснула губи, не хотіла розмовляти. Не хотіла чути чужий біль, свого вистачало.
Лариса, представилась коротко. Балерина. Теж колишня. Приємно познайомитись, Ларисо. Вона не відповіла. Перший тиждень вони майже не розмовляли. Андрій лежав тихо, прислухаючись до звуків коридору, скрипу візка, кроків медсестер, далекого плачу когось із сусідніх палат. Лариса дивилася у вікно або в стелю. Час тягнувся, як смола. Телефон Лариси дзвонив щодня: мама, подруги з театру, режисер. Вона не брала слухавку. Один раз подзвонив Олег, її хореограф і коханий в одній особі. Вона дивилася на екран, поки виклик не скинувся сам. У Андрія теж дзвонили, дружина. Він відповідав коротко, стримано. Так, нормально. Не знаю. Побачимо. Голос у нього був порожній. Четвертої ночі Лариса не витримала. Біль у нозі розбудив її о 3-й годині ночі, а потім накотила хвиля відчаю. Така гостра, що вона затулила рота долонею, щоб не закричати. Але сльози текли самі, пробиваючись через схлипи. Пекучі, солоні, вони приносили полегшення. Не соромся, почула вона голос Андрія. Тут нікого немає, крім двох калік. Вона здригнулася, витерла обличчя. Я думала, ти спиш. Я не сплю вже четверту ніч. Він повернув голову в її бік, хоча нікого не побачив. Боїшся заснути? Ні. Вона замовкла, а потім додала. Боюся прокинутися. Розумію. І вона раптом повірила, що він справді розуміє. Що з тобою сталося? Запитала вона, вперше проявивши інтерес до сусіда по палаті. Андрій довго мовчав, потім зітхнув. Аварійна посадка. Відмова двигунів над Дніпром. 130 пасажирів на борту. Він стиснув кулаки. Я посадив літак. Усі живі. А я осколок. Одна секунда, і тепер темрява. Назавжди. Лариса ковтнула грудку в горлі. В тебе є дружина? Хоча б хтось? Так, є. Вона приїжджає? Приїжджала. Лише раз. Голос його став ще глухішим. Вона плакала, а я розумів, вона боїться. Боїться майбутнього зі мною.
А ти? Я теж боюся. Лариса закрила очі, відчувала, що треба щось сказати, але не знала, що саме. А я танцювала, вирвалося з неї раптом. 20 років. Щодня. Балет – це все, що в мене було. Сцена, музика, рухи. І вона стиснула простирадло. А тепер лікарі кажуть, що нога не витримає, що кар'єра закінчена. І ти їм віриш? А навіщо не вірити? Вони ж лікарі. Лікарі не боги, зауважив Андрій. Вони теж помиляються. А якщо вони праві? Тоді, він замовк, підбираючи слова, тоді треба шукати щось інше, щось, заради чого варто жити. А якщо нічого немає? Завжди щось є. Просто ми поки не бачимо. І вона всміхнулася крізь сльози. Іронічно чути це від людини, яка не бачить взагалі. Андрій несподівано розсміявся, коротко, глухо. Так, іронія – це все, що в мене залишилося. Наступного ранку щось змінилося. І вони почали розмовляти. Спочатку про дрібниці, про їжу, про медсестер, про те, як тут нудно, потім про себе. Лариса розповідала про балет, про те, як вперше стала на пуанти в 6 років на скрипучій підлозі старої студії, про перший вихід на сцену, де вона танцювала сніжинку в лускунчику, і їй було так страшно, що вона ледь не втекла за куліси. Про овації після Лебединого озера, коли вона вперше станцювала Одетту і відчула, що народилася для цього. Андрій уважно слухав, іноді усміхався, іноді питав подробиці. Мені завжди було цікаво, як це стояти на пальцях. Чи боляче? Чи важко тримати рівновагу? Уяви собі, пояснювала Лариса, що ти стоїш на краю хмари, і якщо втратиш баланс, впадеш, але якщо втримаєшся, полетиш. Наче справжній політ, пробурмотів Андрій. А вже ж, так і є. А він розповідав їй про небо, про той момент, коли літак відривається від злітної смуги, секунда між землею і повітрям, коли ти вже не тут, але ще й не там. Про схід сонця на висоті 10 тисяч метрів. Таке сонце, яке не побачиш з землі, що палає, як рана на небі. Про грозу, крізь яку він летів над Карпатами, блискавки били з усіх боків, а він тримав штурвал, відчуваючи, як літак живе під його руками.
Я більше ніколи цього не відчую, сказав він тихо. Не побачу, не полечу. А якщо ні, він похитав головою. Сліпий пілот – це абсурд. Лариса мовчала, потім раптом спитала. Ти шкодуєш, що посадив той літак? Андрій здригнувся. Що за питання? Ну, якби ти не ризикував, може, твої очі... Там було 130 людей, перебив він різко. Діти, старі, звичайні люди, які просто летіли додому. Ти справді думаєш, що я міг їх не врятувати заради себе? Ні, звісно, ні, вибач. Він зітхнув, розслабився. Я не шкодую. Ніколи не шкодуватиму. Просто, просто важко. Важко жити в темряві. А мені важко жити без руху, прошепотіла Лариса. Я звикла танцювати, навіть коли йшла вулицею, навіть уві сні, а тепер... Тепер ти лежиш тут, і я теж. І що нам робити далі? Вона не знала. Дружина Андрія приїхала через тиждень. Лариса вийшла на короткий час, медсестра повезла її на процедури. Коли повернулася, Андрій лежав нерухомо, відвернувшись до стіни. Що сталося? Запитала вона, хвилюючись. Він мовчав. Андрію? Вона йде від мене, сказав він глухо. Втікає. Сказала, що не може, що боїться, що в неї своє життя. Він стиснув кулаки. Я розумію. Хто захоче жити зі сліпим? Лариса відчула, як щось обривається в грудях. Вона дурна, вирвалося в неї. Вона чесна, виправив Андрій. Просто чесна. А наступного дня подзвонив Олег. Лариса набралася сили і відповіла. Він говорив швидко, нервово. Слухай, Ларисо, мені дуже шкода, але розумієш, у театрі новий сезон. Мені запропонували поставити велику виставу, і там така завантаженість, що я не зможу. Ну, ти розумієш, нам краще розійтися. Ти чудова, але зараз у мене інший етап.
Вона слухала мовчки, потім скинула виклик. Він теж? Поцікавився Андрій, співчуваючи. Так, і він теж. Вони лежали тихо, а за вікном сутеніло. Чому люди такі? Запитала Лариса, дивлячись у стелю. Тому що бояться, відповів Андрій. Бояться того, чого не розуміють. Бояться страждати разом з нами. А хіба ми не боїмося? Ми боїмося теж. Але в нас немає вибору, нам нікуди йти. Лариса відчула, як сльози котяться по скронях, але не витирала їх. Я не хочу так жити, прошепотіла у відчаї. Не хочу бути тягарем. Не хочу, щоб мене жаліли. Тоді не будь. Цікаво, як? Не знаю. Андрій повернувся до неї обличчям. Але якщо ми обоє лежимо тут і здаємося, то навіщо взагалі все було? Навіщо я рятував тих людей? Навіщо ти танцювала? Не знаю, повторила вона його слова. Тоді шукаймо відповіді разом. Посеред ночі Лариса прокинулася від кошмару, їй снилася сцена. Вона виходила танцювати, але ноги не слухалися. Вона падала, а глядачі сміялися. Серце калатало, дихати було важко. Вона підвелася, спустила ноги з ліжка. Біль пронизав стегно, але вона стиснула зуби. З великим зусиллям устала, голова запаморочилася. Що ти робиш? Почувся голос Андрія. Не знаю, просто не можу більше лежати. Лариса зробила крок, потім ще один, важко дихаючи, дійшла до його ліжка. Він сидів, напружено прислухаючись. Дай мені руку, попросила жінка. Він простягнув долоню, вона поклала собі на груди, туди, де билося серце. Відчуваєш? Він кивнув. Воно б'ється, прошепотіла Лариса. Моє серце б'ється. Твоє теж. Ми ще живі, Андрію. А поки живі, ще не все втрачено. Його пальці здригнулися під її долонею. Що ти пропонуєш? Запитав він хрипко. Змиритися? Не здаватися? Вона стиснула його пальці. Я стану твоїми очима. Розповідатиму тобі про все, що бачу, а ти навчиш мене боротися. Так, як робив сам, коли посадив той літак.
Я не герой, пробурмотів Андрій. А я не лебідь, вона всміхнулася крізь сльози. Але ми можемо спробувати стати кимось новим. Кимось, хто живе, а не лише доживає свій час. Він довго мовчав, потім стиснув її долоню у відповідь. Гаразд, спробуймо. Наступного ранку Лариса почала описувати йому світ за вікном. Дерево навпроти, береза з бруньками, що набухли. Сонце, яке б'є в скло яскравими променями. Старий дід на лавці внизу, а він годує горобців з пакетика. Дівчинка з червоною кулькою, а вона біжить слідом за мамою, кулька пірнає в повітря. Андрій слухав, усміхаючись. Ще, казав він, розкажи ще. І вона розповідала про хмари, високі, розпушені, схожі на кораблі, про птахів, що кружляли над дахами, про ту стару жінку, що йшла повільно, спираючись на палицю, але йшла, незважаючи ні на що. Вона сильна, прокоментував Андрій. Так, погодилася Лариса. Як і ми, якщо захочемо. А він розповідав їй про свій останній політ, про ту секунду, коли двигуни відмовили і у кабіні запанувала в'язка, жахлива тиша, про рішення, яке треба було прийняти миттєво – катапультуватися і врятуватися чи залишитися і посадити літак. Про те, як він обрав друге, не думаючи, просто знаючи, інакше не можна. Я не міг їх покинути, пояснив він. Навіть якби хотів, це був мій літак, мої пасажири. Твоя відповідальність, додала Лариса. Так, і мій вибір. Вона дивилася на нього, на цього чоловіка з пов'язкою на очах, який втратив все, але не втратив себе. І раптом зрозуміла, вона теж має зробити вибір. Через тиждень до Лариси прийшов лікар. Реабілітолог, молодий, з доброзичливим обличчям. Як справи, Ларисо Петрівна? Нормально, буркнула вона. Слухайте, він сів на край ліжка. Я хочу обговорити з вами план реабілітації. Нога зрослася непогано. Якщо ви будете займатися щодня наполегливо, є шанс відновити рухливість. А танцювати? Він завагався. На професійному рівні навряд чи, навантаження занадто велике. Але рухатися, жити нормальним життям цілком реально.
Тобто нормальним, але не моїм. Тобто іншим. Він подивився їй у вічі. Слухай, я розумію, що це важко. Але ти молода, талановита, можеш викладати, ставити вистави, працювати з дітьми. Це не те саме. Ні, не те, зітхнув він. Але це теж життя. Інше, але життя. Коли він пішов, Лариса лежала, дивлячись у стелю, Андрій мовчав. Ти чув? Спитала вона. Чув. І що ти думаєш? Думаю, що він має рацію, відповів Андрій спокійно. Життя не закінчилося, просто змінилося. А твоє життя? Воно теж просто змінилося. Так, він повернув голову до неї. Я більше не піднімуся в небо. Ніколи. Але я можу, не знаю, навчати інших. Можу працювати інструктором з безпеки польотів. Можу робити щось ще. Я поки не знаю конкретно, але щось знайдеться. Ти в це віриш? Я намагаюся, він всміхнувся. Бо якщо не вірити, то навіщо й жити? Лариса закрила очі, відчула, як щось ворушиться в грудях. Щось маленьке, крихке, схоже на надію. Гаразд, прошепотіла вона. Спробую. Реабілітація виявилася пеклом. Кожного дня вправи, масаж, біль. Лариса стискала зуби і виконувала все, що казали лікарі. Андрій теж займався, вчився орієнтуватися в просторі, ходити з тростиною, робити щоденні справи наосліп. Іноді вони займалися разом. Лариса ходила з милицями по палаті, Андрій за нею, прислухаючись до її кроків. Вона розповідала йому, що бачить, він розповідав їй, що відчуває. «Три кроки до вікна», – казала вона. «Обережно, там підлога нерівна». «Відчуваю», – відповідав він, простягаючи вперед тростину. «Молодець. Ти теж». Одного дня вона спробувала станцювати. Просто так стала посеред палати, спираючись на милиці, і спробувала підняти ногу. Біль пронизав стегно, але вона втрималася, підняла руку, зробила плавний рух, невпевнений, кривий, але рух. «Що ти робиш?» – спитав Андрій, не розуміючи по звуках. «Танцюю», – відповіла вона, відчуваючи, як сльози печуть очі. Або намагаюся.
І як воно? Не так, як було. Вона опустила руку. Але щось. Покажи мені. Що? Покажи. Візьми мою руку, я хочу відчути твій танок. Вона підійшла, взяла його долоню, поклала собі на плече, повела плавно вгору, в сторону, вниз. Він слідкував за рухом, усміхаючись. Красиво, нарешті зауважив він. Звідки ти знаєш? Відчуваю, він стиснув її долоню. Твоя грація не в нозі, вона в тобі, у кожному твоєму диханні. Лариса розплакалася. Але це були інші сльози, не розпачу, а надії. За місяць Андрія виписали, а він навчився ходити з тростиною, орієнтуватися в просторі, жити в темряві. Перед виходом вирішив попрощатися. Дякую, Ларисо, промовив він, стоячи біля її ліжка. За що? За те, що була моїми очима. Він усміхнувся. За те, що не дала здатися. Тобі теж. Вона взяла його за руку. Що робитимеш? Повернуся до авіації. Не пілотом, звісно, може, інструктором. Навчатиму молодих. Він зітхнув. Це не те саме, але вже щось. А ти? Я теж повернуся до балету. Зрозуміло, не на сцену, але я можу ставити вистави, викладати, передавати те, що знаю. Вона всміхнулася крізь сльози. Це теж хоч щось. Ми зможемо, сказав Андрій упевнено. А вже ж зможемо, повторила вона. Він ішов до дверей, стукаючи тростиною. На порозі обернувся. Ларисо, так? Якщо коли-небудь захочеш просто поговорити або описати мені ще якийсь схід сонця, телефонуй, будь ласка. Обіцяю. Він кивнув і вийшов. Ларису виписали через 2 тижні. Вона виходила з лікарні на милицях повільно, обережно. Мама чекала біля входу, плакала від радості. Але Лариса озирнулася назад, на сіру будівлю лікарні, на вікна 7-го поверху. Там, у тій палаті, вона втратила своє старе життя. Але й там же знайшла щось нове – волю боротися, причину не здаватися.
Вдома вона підійшла до дзеркала, вперше за 2 місяці подивилася на себе повністю. Худа, бліда, з милицями, не схожа на балерину, на ту Ларису, якою була. Але жива і сильніша, ніж думала. Вона взяла телефон, знайшла контакт Андрія і відправила голосове повідомлення. Дякую тобі за все. Ти мав рацію, життя не закінчилося. Воно просто почалося інакше. Відповідь голосовим повідомленням прийшла вже через хвилину. Він дуже швидко опанував свій новий стан. Твоя правда. Серце б'ється, тож ще не все втрачено. Лариса всміхнулася, підійшла до вікна. На дворі був квітень. Зацвіли дерева, сонце світило так яскраво, що хотілося заплющити очі. Але вона не заплющила, дивилася на світ, який ще вчора здавався чужим, а сьогодні вона знову стала його частиною. І раптом відчула, вона готова продовжувати. По-новому, по-іншому, але жити. Від авторки. Шановні слухачі, якщо вам сподобалась ця історія, не забувайте залишати свої коментарі та вподобайки, а також підписуйтеся на канал.